Добрий день.
Такий самий.
Кишени нема, там малявка теж в шлемі, кишени навіть.
Кого?
Малявочка зі шлемом, отаке саме, оте.
Так, я Юра, ти Марта, правильно?
Та, да, приємно.
<laughs> Та, приємно познайомитись. Ну це в тебе вже модна куртка з ейрбегом, да?
Коротше, типа, да. Тут треба, коротше, натиснути on. Все, що я знаю.
Ага.
<laughs> Вона не працює, коли поки не защіпнута.
Ага.
Але я не знаю, як тут далі. Street, да, зелене, хай буде.
Та, стріт, все нормально. Ну, можеш сісти на мій і зрозуміти, в чому різниця по посадці. Бо я коли на дюк сідаю, то триндець.
Він, по-перше, він здоровенно широкий.
Ти достаєш? А?
По-перше, він здоровенно в тебе.
Ну це через бак. Бач, в мене просто немає отут таких, як роблять в такі виїмки, знаєш, під ноги.
Ну, я поняла. Е... Бачиш, прикол, в мене нема вихлопної.
А, де вона?
Я зняла.
Чого?
Ну він перед тим з, з ним як газонокосарка, як, ну це ужас.
Добрий день. Е, буде. Я сподіваюсь, нікого не підрізати.
Старий, сірники є? Є.
Виїжджаємо сюди направо, їдемо як на Брюховичі, тільки там, дивись, ями є. Так, а куди ти? <laughs> Стояв, стояв, пояснював, і Марта поїхала.
Знаєш, що я скажу? Нафіг поліцію!
Good? Як кур'єри в Жеглово катаєш. Дивись, слідкуй за траєкторією. Ти не бійся, що ти мене підріжеш, бо я дивлюсь, щоб ти перша була. Має бути шахматний порядок.
Ага.
І інколи цей поворотник врубай. <laughs> Бо ти така їдеш. <laughs> Зараз навчим тебе. Привставай трішки. Ти коли привстаєш, в тебе амортизація краще працює. Марта, почекай! <laughs> Я ж на Хуторівку хотів. Ідемо на розворот і з'їжджаємо з моста на Хуторівку, бо ти поїхала на Сихів.
Я не знаю дороги.
Тепер прямо до Стрийської. Норм?
Я довольна.